Сьома сесія міської ради запам'ятається і депутатам, і дубенчанам, присутнім на засіданні, надовго, уже хоча б тому, що тривала вона майже до восьмої вечора. Згідно зі змінами до законодавства, відтепер народні обранці мають голосувати поіменно, а оскільки коштів на систему «Рада» не знайшли, то голосували за списком, що забрало багато часу. Спершу розглянули депутатські запити та звернення.
Парафіяни монастирів та церков Дубенського міського благочиння з проханням перенести святкування Дня міста Дубна з двадцять п'ятого серпня, період Успенського посту, який за строгістю прирівнюється до Великого посту. На друге серпня день покровителя нашого міста з часів князів Острозьких і в той же день святого пророка Ілії. На підтримку вказаного прохання вже зібрано більше п'яти тисяч підписів жителів міста Дубна.
Депутати вирішили внести це питання у порядок денний наступної сесії та розглянути його у постійних комісіях. Також порушили питання бездоріжжя у місті.
Шановні депутати, здайте пропозиції по кожному округу щодо тих чи інших робіт у вас на вашому підпорядкованому окрузі. І тоді ми всі, мабуть, зберемося всі і сядемо і намалюємо план дій щодо благоустрою, освітлення, озеленення і так далі.
Порушили депутати й проблему пияцтва та алкоголізму у нашому місті, що часто стає причинами бійок та приносить дискомфорт для інших дубенчан.
Кожен магазинчик, який роблять, ставлять біля себе бесідочки ці, і там от зразу тільки виходять з магазину, купляють там ту пляшку і розпивають. Це, ну, чесно, вибачте за слово, це бидлятство. Тому що хто не йде, дивляться, там вічно ці п'янки, гулянки. Хто надає ці дозвола встановлювати ці бесідочки, хто взагалі, які міри приймаються.
В результаті обговорення народні обранці прийшли до висновку, що міська рада візьме під контроль ситуацію із встановленням альтанок біля магазинів, а правоохоронці разом із козацькою вартою звернуть особливу увагу на дотримання порядку. На засіданні також розглянули питання про роботу Дубенського відділу поліції.
Який ми маємо вплив на керівника міліції, начальника міліції, якщо нам його призначають зверху, або взагалі він приїжджає невідомо з іншої області чи з іншого міста і, отримавши квартиру, просто відбуває там на, на пенсію добросовісно і все. Я би хотів, щоб погодження начальника міліції проходило через, наприклад, міського голову, який повинен працювати, співпрацювати. Тоді будуть, можливо, і кошти і на бензину, і на співпрацю.
Коли виділяють на відділ шістсот чи сімсот літрів бензину, я не в змозі забезпечити передвіжні патрулі на автомобілях. Автомобілі так же само старі. Якщо ви можете звинуватити нас тут, а я вам скажу чесно, в мене дільничні інспектора поліцейські не мають на чому сидіти на даний час. Всі перекидають проблеми на наші сторони. Я вам перед всіма вам кажу, обіцяю, ми не опускаємо рук.
І опускати ми їх не будемо. Хоч зараз йде звільнення людей, йде атестація.
Чи може спинити е, працю після одинадцятої години, щоб там юнаки і дівчата не, не сиділи до третьої?
Я.
І у нас було сто дев'ять викликів минулого року на автовокзал. І не автовокзал, що хтось там з серцем сидів, а там обльовані, отпльовані, п'яні, побиті. Ваша бойова група може спинити то?
У мене боєздатний відділ може.
Депутатів також цікавило, чи існує гральний бізнес у Дубні, причини росту кількості бійок, крадіжок та хуліганств у місті. Врешті депутати вирішили дати час працівникам поліції покращити ситуацію та заслухати звіт начальника на квітневій сесії. Також обранці внесли зміни до бюджету.
Реконструкція внутріквартального спортивного майданчика по вулиці Грушевського плюс п'ятдесят тисяч. Нове будівництво котельні на твердому паливі в районі сьомої школи плюс вісімдесят тисяч, двісті тисяч на капітальний ремонт огорожі кладовища по вулиці Львівській. Цю суму запропоновано зняти в зв'язку із затвердженням видатків на співфінансування Центру дозвілля молоді.
Зокрема, близько дев'ятисот тисяч гривень виділили на облаштування доріг та більше ста п'ятдесяти тисяч на завершення ремонту покрівлі школи номер сім. Не забули і про бійця АТО Романа Кубишкіна, якому на лікування виділили більше п'ятдесяти тисяч гривень. Дискусія виникла при розгляді питання про реформування газети «Замок», та врешті і тут знайшли компроміс.
Ми зараз затверджуємо комісію, так? До складу комісії ввійшли наші депутати із числа працівників міської ради. Я вважаю, що повинні ми це питання затвердити, так? І хай комісія детально розбереться в цих всіх питаннях. Тому що є багато ще нюансів. Хай колектив працює, хай комісія працює, але ми побачимо, які будуть пропозиції щодо самих реструктуризації, реорганізації самого цього е, газети.
На сесії надали слово учаснику Майдану та війни на сході України В'ячеславу Тимощуку, який спершу розповів про свої досягнення, а згодом перейшов до не надто обґрунтованих звинувачень та виникло таке враження, намагався зірвати засідання.